Надзвичайний повноважний посол Турецької Республіки в Україні приїхав на Сумщину, аби передати чергову партію гуманітарної допомоги для мешканців області. Цього разу допомогу надала компанія «Байкар».
24 Şubat'tan sonra Ukrayna'ya yoğun şekilde muhtelif kalemlerde destek veriyoruz.
Після 24 лютого ми намагаємось надавати Україні всебічну підтримку.
Ukrayna'nın farklı kentlerine, farklı bölgelerine ihtiyaç duyulan insani yardımları ulaştırıyoruz.
Відправляємо гуманітарну допомогу у різні регіони вашої країни.
Sumi Türkiye için yabancı bir şehir değil.
Зокрема й на Сумщину, яка нам дуже близька, адже тут навчалось багато студентів з Туреччини.
Burada pek çok öğrencimiz eğitim görüyordu.
За словами посла, Туреччина готова і надалі підтримувати українців та мешканців Сумщини. На сьогодні мають налагоджену співпрацю із керівництвом області і, формуючи гуманітарні вантажі, орієнтуються на потреби регіону та його жителів.
Bugün de buraya bir kamyon insani yardım geldi.
Сьогодні ми привезли на Сумщину продукти харчування та особистої гігієни.
İçinde gıda var. Bunun kış öncesinde Sumi'nin ihtiyaçlarını karşılamakta biraz olsun yardımcı olacağını umuyoruz.
Сподіваємось, що ця допомога стане у нагоді жителям вашої області. Ми розуміємо, що це важливо з наближенням зими.
Окрім цього, за словами керівника Сумської ОВА Дмитра Живицького, Туреччина допоможе нашій області у відбудові зруйнованих об'єктів інфраструктури. Про це сторони домовилися під час попереднього візиту посла на Сумщину.
Ми домовляємося вже на майбутнє про підтримку Сумщини і теплий одяг для людей, які постраждали від збройної російської агресії, і ведемо якраз переговори щодо забезпечення генераторами, електрогенераторами турецького виробництва для того, щоб ми могли компенсувати енергетичні проблеми, які виникають в країні через збройну російську агресію.
Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.